Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Частина українських льотчиків вже готові до льотної підготовки на F-16 у Данії. Про це говорив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний з начальником штабу оборони Данії. За словами данського військового, частина українських льотчиків успішно пройшла підготовчі заходи, тому вже може приступити до льотної підготовки на винищувачах F-16. Також Валерій Залужний домовився з данськими партнерами про початок робіт над логістикою для забезпечення обслуговування та ремонту винищувачів F-16 в Україні. Німеччина надала новий пакет військової допомоги Україні, до якого увійшли 10 танків «Леопард 1А5». Про це повідомили в уряді ФРН. Нова партія танків додається до 10 раніше відправлених Україні. Також у новий пакет допомоги увійшла і нова радіолокаційна система повітряного спостереження до двох вже наявних. Ця РЛС – основний засіб виявлення повітряних цілей в складі батареї ЗРК «Іріс-Т СЛМ». Крім цього, Німеччина надала Україні 16 розвідувальних безпілотників «Вектор». Тепер їхня кількість становить 104. «Вектор» – це розвідувальний безпілотник вертикального зльоту. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової підтримки для України. Вартість додаткового пакета військової допомоги становитиме 250 мільйонів доларів. Зокрема, він включає ракети АІМ-9М для протиповітряної оборони, засоби розмінування, протитанкові комплекси «Джавелін» та інші протитанкові системи і ракети. У пакет увійшли боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем М142 «Хаймарс». Посилення отримає і ствольна артилерія України, яку поповнять боєприпаси калібру 155 та 105 мм. Фінляндія в рамках чергового пакету військової допомоги для України, ймовірно, передала для Збройних сил України деяку кількість самохідних артустановок 2С1 «Гвоздика» калібру 122 мм. Про це повідомили аналітики порталу Oryx. З відкритих джерел відомо, що свої САУ 2С1 «Гвоздика» Фінляндія придбала в 1990-х роках із запасів зброї колишньої Східної Німеччини. Тоді могло бути придбано орієнтовно 80 артустановок цього типу. Україна може мати на озброєнні версію вітчизняної протикорабельної ракети для ударів по наземних цілях. Таку інформацію виданню Warzone нещодавно повідомив представник українського оборонного відомства.
Дальність модифікованої ракети становить 400 км, водночас корисне навантаження 350 кг. Для порівняння, у протикорабельної версії ракета може нищити цілі на відстані до 300 км і має бойову частину 150 кг. Тобто йдеться про доволі серйозні покращення. У межах проєкту «Армія дронів» військовим відправили 30 роботизованих систем українського виробництва та 1000 безпілотників. Про це повідомив нещодавно міністр цифрової трансформації України. Зокрема, захисники України отримують 900 українських FPV-дронів, понад 100 розвідувальних безпілотників, 25 автоматичних турелей з дистанційним керуванням «Шабля» та 5 наземних платформ «Рись». В Україні для армії випробовують десятки наземних безпілотних апаратів, які мають підтримувати підрозділи. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. На тестах представили наземні безпілотники, які здатні виконувати логістичні, бойові та підривні функції. Вже скоро вони допоможуть військовим. На випробуваннях можна було побачити наземні дрони, які пристосували для використання кулеметів та які мали стрічки подачі патронів. Також показали наземний безпілотник «Всюдихід», який, ймовірно, використовується для транспортування вантажів у небезпечні зони. Крім цього, представили дрони, на яких встановили системи радіоелектронної боротьби, ймовірно, для придушення безпілотників. Новий український комплекс радіотехнічної розвідки з дальністю виявлення цілей 450 км вже до кінця цього року має пройти випробування та з'явитись у Збройних силах України. Авіаційний комплекс радіотехнічної розвідки інтегрований безпілотний комплекс ПД-2 від іншої української компанії має надати силам оборони нові можливості в сфері розвідки. Завдяки високому положенню антени комплексу під час польоту горизонт приймання сигналу суттєво розширюється, що дозволить виявляти джерела електромагнітних випромінювань на відстанях у сотні кілометрів. Державна газова компанія відкрила нове родовище газу, запаси якого можуть сягати мільярда кубометрів. Про це повідомили у прес-службі компанії. Зазначається, що нафтогазова ділянка вивчалася з нуля. Як зазначили у компанії, це не перше відкриття нових вуглеводневих покладів за цей рік. Нарощуючи запаси, ми створюємо перспективу для сталого зростання видобутку газу. Компанія продовжить програму геологічної розвідки. Громади Київщини отримали 18 нових українських шкільних автобусів. Дві партії техніки були закуплені за кошти державного та місцевих бюджетів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Усього громади області отримують 45 автобусів, повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації. Наразі в області курсують 328 шкільних автобусів. Компанія Amazon продовжила пільгові умови для бізнесу з України ще на рік. Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Рішення Amazon допоможе українському бізнесу активніше розвиватися. Міністр подякував компанії, що відгукнулася на пропозицію про скасування комісії для українців торік та продовжила термін до вересня 2024-го. Підтримка технологічних гігантів дуже важлива для України. Південна Корея у 2024 році надасть Україні фінансову допомогу розміром 394 мільйона доларів на відновлення та гуманітарну допомогу. Про це повідомляє Рейтер з посиланням на проект бюджету Південної Кореї на наступний рік. Зазначається, що згідно з фінансовим звітом Сеул у 2024 році надасть Україні пакет допомоги, що міститиме 98 мільйонів доларів на відновлення та 196 мільйонів на гуманітарну допомогу. Також 98 мільйонів доларів Корея надасть через різні організації. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.